До Луцька завітав відомий український волонтер Сергій Притула, аби розповісти лучанам про досягнення та роботу власного благодійного фонду. Фонд Сергія Притули є одним із найуспішніших в Україні. За два роки повномасштабної війни до фонду задонатили понад шість з половиною мільярдів гривень, що дозволило забезпечити військових броньованою технікою, тактичною медициною, дронами, одиницями зв'язку та закрити більшість необхідних запитів військових підрозділів. Одним із організаторів зустрічі став луцький волонтерський штаб «Ангар Україна», який співпрацює з фондом Сергія Притули.
Ми співпрацюємо з фондом Сергія Притули в рамках Центру готовності цивільних. Це проєкт, який заснований його благодійним фондом, власне, для того, щоб цивільних підготувати до можливої мобілізації та охорони власних міст, тобто, щоб люди були ознайомлені із азами там, тактичної медицини, основи поводження зі зброєю та інші, мінно-вибухова справа, наприклад, так, літання на дронах і таке інше.
Наразі фонд Сергія Притули веде роботу на чотирьох основних напрямках – мілітарному, із центром готовності цивільних, партнерство з військовою школою «Боривітер» та гуманітарною допомогою. В середньому на місяць до фонду надходить близько сімсот заявок від військових підрозділів. Очільник фонду розповідає, у дві тисячі двадцять третьому році найбільше запитів було на закупівлю еф пі ві дронів.
Купляємо семидюймові, восьмидюймові, десятидюймові, купляємо з призначенням безпосередньо як дрон камікадзе в один бік, купляємо для багаторазового використання еф пі ві. Це коли ми на еф пі ві, там десятидюймову, ставимо систему скиду. Таким чином ми одною еф пі ві можемо там робити дванадцять вильотів, кожного разу вилітаючи, вражаючи там ворожу позицію, живу силу чи техніку, собівартість знищення ворога сплюскується фактично до вартості бойової частини.
З літа дві тисячі двадцять другого року у фонді починає працювати новий проєкт, а саме реставрація трофейної зброї для подальшого користування уже українськими військовими.
Виключно за податки, які сплачуються всередині країни. Ми зможемо намагатися залишити вашу цю номенклатуру за кордоном.
Як зізнається Сергій Притула, саме цим проєктом пишається особливо.
Так ми купували Volkswagen німецький. Ми повертаємо російську зброю проти росіян. Наші військові трофеї бронетехніку регулярно е, забирають її з поля бою, е, викликають нас, ми привозимо спеціалістів, які роблять огляд цієї техніки. Якщо вони кажуть, що її можна відновити, відремонтувати, ми забираємо її на партнерське підприємство і починаємо крутити гайки. А таким макаром за півтора року ми передали у військо вже п'ятдесят три одиниці бронетехніки, плюс дев'ять двигунів до бронетехніки відремонтували. Шахти і на держави ми як канал можемо забезпечили великий бюджет виробникам, підписали з ними угоду п'ятдесят з ес де, володіють застосованим.
Послухати публічне звітування фонду Сергія Притули прийшло чимало лучан, які також мали змогу поставити свої запитання щодо роботи фонду. В свою чергу пан Сергій ще раз нагадав усім присутнім про важливість донатів, адже ми непереможні, коли об'єднані.
Я дуже пишаюся.